Якщо ви побачили дві платіжки, то ви розумієте, що одна з них неправильна, одної з них не має бути взагалі. Як це з'ясувати? Дуже просто. Зібратися активом цього будинку, на збори запросити дві компанії, які надають ці послуги, ці платіжки, і після цього, щоб вони показали документи, на підставі яких вони надають ці платіжки. Якщо ви не обирали компанію, мешканці будинку, співвласники будинку не обирали якусь компанію, то все дуже просто. Інша компанія йде. Це має бути через процедуру. Процедура – це загальні збори, це протокол загальних зборів, це питання в цих загальних зборах і це голосування простою більшістю. 51% площі співвласників має проголосувати за будь-яке рішення. Якщо ви не голосували за цю компанію, яка надає платіжку, а голосували і у вас є законні підстави працювати з цією компанією, то закон на вашому боці.